Це про українське чути звідусіль. Традиції наші — це сила і стиль. Це про українське тримаю в собі. Що важливо кожному, ми всі у боротьбі. Вишиванка код, код, мова наш кордон. Пісня колискова, дзвінкий перезвон. Борщ на столі, калиновий дух. Україна в серці, йде з нами на слух. Це про українське чути звідусіль. Традиції наші — це сила і стиль. Це про українське тримаю в собі.
Привіт! Це про українське. Проект, де ми говоримо про все українське чесно, з гумором і без пафосу.
Сьогодні особливий день – День української мови та писемності.
І якщо ти думаєш, що це просто чергова дата в календарі, дочекайся кінця цього випуску, бо сьогодні ми розкажемо, чому українська – це не тільки минуле, а ще й майбутнє.
Ми готові. Ви готові? Тож поїхали!
Українська мова має довгу та непросту історію, яка почалася понад тисячу років тому, з часів Київської Русі.
Був хаос космічний, як тут рука Божа вирішила замість нього життя створити. Взяв він кулю земну, ліворуч крутнув, океан з'явився, праворуч повернув, гори та ліси створив. І промовив Бог: хочу, щоб тут жив трудолюбивий, так, могутній, о, і освічений народ. Ха-ха. І буде він згодом називатись Українці. Обернув Бог ще раз кулю земну навколо пальця, і туточки припав його погляд ось в це місто. Зараз би сказали геолокацію. Тут будуть лани широкі, землі плодовиті, пагорби високі і ріки глибокі. Ну а що? Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне висо... <clears throat> Так, стоп, тррр, коні, трохи не туди. До Шевченка ми ще дійдемо. Заглиблюємося у п'яте століття нашої ери, на землі майбутнього Києва. Оселяли ті землі поляни, а серед них були могутні лідери роду княжого, брати Кий, Щек, Хорив і лідерка їх сестра Либідь. У повісті времінних літ так і написано. Сідяше Кий на горі, где же нині узвоз Боричев, а Щек, сидяше на горі, где же нині зоветься Щековиця, а Хорив на третій горі, от него же прозвася Хоревиця. І сотвориша град во ім'я брата свого старішого, і нарекоша ім'я йому Київ.
Після смерті засновників Києва жили собі поляни не тужили, добра наживали, хати будували, як тут у вісімсот шістдесят шостому році два мужі Аскольд і Дір забажали володарювати у Києві. Ох, скажу я вам, багатьом скандинавським воїнам спокою не давав наш Київ у той час. Ось, наприклад, у вісімсот вісімдесят другому році поклав на нього око варяг Олег Віщий. Заманив хитрістю назустріч Аскольда і Діра і безжально вбив їх. Ну тоді це була нормальна практика. Свої своїх вбивали за престоли. Олег назвав себе князем Київським, а Київ – метрополією, що означає метр – мати, поліс – місто, тобто матір'ю городів руських. А чому Київська Русь, запитаєте ви? Відкриваємо книгу «Історія української літературної мови» Івана Огієнка і знаходимо там одну з версій. Слово «Русь» було принесено варягами в дев'ятому столітті. Воїнів-варягів, які прийшли на Київщину, називали русами, тобто русинами. Дев'яте століття нашої ери. Київ – тодішня столиця руських земель. Термін «руських земель» не означає російських. Це брехливий міф московитів, запущений імператором Петром Першим. Бо у тому ж самому дев'ятому столітті на місці, де згодом з'явиться Москва, було неосяжне лісове болото, де квакали жаби. Але стоп, зачекайте, у нас же питання було на початку, як українці українською заговорили. Говорити то говорили на Русі, а писати без абетки було, звичайно, зась. І у середині дев'ятого століття два брати Кирило та Мефодій взялися перекласти Святе Письмо з грецької на старослов'янську мову. А як те зробити, коли абетки слов'янської в природі не існувало? Але ж хлопці винахідливі. Тоді Кирило і Мефодій взяли двадцять чотири літери грецької абетки, додали до них дванадцять власних, так і вийшла кирилиця.
З шістнадцятого-сімнадцятого століття вона звучала в університетах, на сценах та в козацьких літописах. А потім прийшли заборони.
На початку одинадцятого століття за правління Ярослава Мудрого стався, мабуть, найпотужніший освітній бум того часу. Період розквіту мови, писемності, культури, будуються школи, відкриваються семінарії, набирає популярності домашнє навчання. Правда, по кишені воно було лише заможнім. Це зараз, принаймні, шкільна освіта безкоштовна.
Так, добрий день, діти.
Вчителі приходять до дітей просто через інтернет.
Так, лежиш собі на канапі, гортаєш, наприклад, книгу з української мови в електронному вигляді. А в часи Русі Google – це церковна бібліотека. Чогось не знаєш, руки в ноги і туди хутчіш. До речі, найбільша книгозбірня тоді розташовувалась саме в Софії Київській. То, може, ті надписи на стіні нашкрябав якийсь студент. Багато слів, якими ми користуємося сьогодні, увійшли до нашої мови в період Гетьманщини. Переважно це слова тюркського походження, бо ми з Кримським ханством та Туреччиною то воювали, то дружили. Тож через військову справу в нашому лексиконі з'явилися такі слова чумак, гайдамака, товариш, отаман. Торговельні відносини додали в мовний кошик такі модні для того часу слова, як шаровари, штани, калита, тютюн, люлька, тарань. З екзотичними на той час продуктами ми почали вживати і нові страви, і нові слова – кавун, кишмиш, гарбуз, басма, йогурт. Багато козацьких прізвищ виявляється тюркського походження – Балабан, Мурза, Кочубей, Котлубей, Шингерій. Подібна картина з назвами міст та містечок півдня України – Комишуваха, Запорізька область, Баштанка, Миколаївська область, Каланчак, лівобережжя Херсонщини. В період Гетьманщини зародився унікальний козацький скоропис. Хоч він і має назву козацький, але володіли ним не лише козаки, а й школярі. Пташиним пером на папері діти та дорослі виводили ціле візерункове мистецтво української каліграфії. Зі скорописом з'явився нахил, дрібні літери, великі літери, хвостики вгору, вниз, петельки та розписи. І поки юні українці здобувають освіту, одночасно триває національно-визвольна боротьба. Перемоги змінюються поразками. Річ Посполита на правобережній Україні. Поляки, звісно, утискали нашу мову, але ніколи не переслідували мету ополячити українців. Московити ж на лівому березі та частково на правому після окупації нашої землі від часів Козаччини взяли курс саме на знищення української мови та української державності. Московські агресори чітко розуміли, що мова має значення. Петро Перший у тисяча сімсот дев'ятнадцятому році заборонив друкувати книги українською мовою, а ті, що вже були написані, наказав звіряти з російським язиком. З тисяча сімсот двадцятого року за його ж наказом з монастирів почали вилучати історичні книги, написані українською мовою. Після смерті Петра Першого чорну справу продовжила цариця Анна Іванівна. У тисяча сімсот сороковому році вона заборонила викладати у навчальних закладах українською мовою.
Але мову не заборониш серцем. Шевченко, Франко, Леся Українка. Вони не просто писали, вони говорили світу: ми є. І наша мова – це наша зброя.
Проте утиски, заборони, ліквідації та знищення не загальмували, а навпаки пришвидшили появу нової плеяди письменників. Уявіть, Леся Українка творила на Волині, Ольга Кобилянська на Буковині, Михайло Коцюбинський писав на Поділлі, Іван Франко в Галичині, Григорій Сковорода та Микола Костомаров працювали на Слобожанщині. Як бачимо, всі вони жили під різними імперіями, але розвивали і доносили людям живу українську мову. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році з'являється Емський указ, який забороняв українську мову в школах, церквах, газетах, журналах, науці, офіційно-діловій сфері, перекладах, публічних виступах і театрі. Тобто всюди. Не можна було ввозити українські книги з-за кордону. Українцям просто перекривали мовний кисень, сподіваючись, що з часом всі говоритимуть язиком. Але зась багаття, бандура, батьківщина, вареники, держава, деруни, козачок, лелека, а ще напувати, баритися, заздалегідь, щодня. Всі ці милозвучні слова питомо українські. Чималу кількість українських слів придумали і вперше використали у дев'ятнадцятому столітті в своїх творах наші українські письменники. Вивчав цю тему мовознавець Михайло Жовтобрюх. Тож він дослідив, що Тарас Шевченко дав життя словам високочолий, вогняний, почимчикувати. Михайло Старицький створив слова, без яких ми вже не уявляємо наше щоденне спілкування. Мрія, майбутнє, байдужість, завзяття. З-під пера Олени Пчілки, це мати Лесі Українки, вийшли слова, що додають нашій мові емоцій та переживань. Наприклад, палкий, променистий, нестяма. Леся Українка теж поповнила українську мову новими словами «провесна» та «промінь». Класик українського письменства Іван Нечуй-Левицький теж доклав руку до утворення нових слів. Завдяки йому ми маємо в лексиконі слова «самосвідомість» та «світогляд», «стосунок» та «перепона». Дисидентський рух. Іван Дзюба, Василь Стус, Левко Лук'яненко, Ліна Костенко, Іван Драч, Василь Симоненко, Іван Світличний, Сергій Параджанов, В'ячеслав Чорновіл – всі вони народились в період розстріляного відродження, часи фізичного знищення українців, але розпочали свою боротьбу проти політичних репресій і русифікації.
Українська сьогодні – це мова не лише книжок чи новин. Це мова, яка звучить у Тіктоці, на Нетфліксі, у геймерських чатах та навіть у НАСА.
Для мене українська мова – це мова свободи. Давиде, а що для тебе українська мова?
Це мова, якою можна і реп читати, і бабусю обіймати.
Хлопці, для мене українська – це мова, якою я жартую.
А як на мене, українська – це мова, яка просто звучить круто.
Так, українська – це не нудно. Це звучить потужно. Вона пережила імперії і тепер створює тренди. У музиці Калуш, Велбой, Джері Хейл, у стендапі Сашко Лірик, Дядя Жора, у геймінгу сотні стрімерів, які розривають твіч українською.
Ми живемо так, як заповів колись дід Тарас. Боремось, поборемо і все буде в нас гаразд. Все буде в нас гаразд.
Кохайтеся, чорнобриві, з чернігівчанами, маріупольців цілуйте спраглими губами. Притуліться до Притули, як Тернопіль ніжно, в горах сонячної Ялти, в Ужгороді сніжнім. Хай Донецьком ходять ніжки, в шкарпетках Житомир. Дочекайтесь, харківчани, зацілуйте вдома. Чорнобриві, кохайтеся в Ірпіні і в Бучі. Про любов Дніпра й Луганська хай реве ревучий.
Слава Україні! Слава нації! І кожному відоме продовження.
Головне не у тому, щоб бути словниково правильним. Головне, щоб українська мова звучала щиро та природньо. Бо мова – це не диктант, це життя.
Українська сьогодні всюди.
У кіно «Ми», «Думки тихі», Поводир, Довбуш.
У книгах Андрухович, Забужко, Севрук, Любка. У серіалах Netflix та Мегого пропонують дубляж українською.
Навіть у рекламі бренди переходять на українську.
Це більше, ніж просто тренд. Це усвідомлення, що своя мова – своя сила.
У кожного з нас є улюблені українські слова. Хтось любить барвіночок, хтось всесвіт, а хтось паляниця. Це слова, які пахнуть домом. Це звуки, у яких тепло, музика, ідентичність. Мова – це не тільки літери. Це те, як ми думаємо, жартуємо, любимо.
Українська – це не минуле, це сьогодення і майбутнє. Вона звучить у наших піснях, повідомленнях, жартівливих мемах та навіть у програмному коді.
І найважливіше те, що ця мова звучить у наших серцях. Кожне українське слово – це крок до перемоги.
Підписуйся, став лайк і святкуємо День української мови разом. Це був проект про українське. Побачимось! І не забувай, українська звучить, поки звучимо ми.
Традиції, що в крові, і калина в руках, сила в єдності, як вільний птах. Ми разом, ми разом, наш шлях один про українське. Всередині він. Це про нас, це про тебе, про вічний наш рід, про те, як коріння тримає цей світ.